По U-Audio у нас також повністю по знижкам вітрина. Підсилювачі 80 на 4, 120 на 4, 500 на 1. Більш потужні 1200 на 1 та 800 на 1 із дуже смачними цінами. Подивіться тільки на це. Ось цей мінік і 80 на 5. Тобто всі підсилювачі зі знижками. Трембіта є, мальва, патрончики і коаксіали. Все по знижкам. По DLS на серію круїз повністю є знижки. Якщо ви хотіли замінити собі динамічки без проблем, без доробок, просто переставили фішечки. Чудовий варіант зараз взяти динаміки зі знижкою. От, наприклад, для Volvo коштували 9390, зараз 7512. Чудовий варіант на заміну без зайвих проблем. Тут DLS PA20 класно залітають на заміну штатки зі знижкою чудовою. Коштували 3890, зараз 3112. І далі ми йдемо сюди, йдемо, йдемо, йдемо сюди, тому що тут не менш цікаво. Тут у нас, подивіться, всі сабвуфери з червоними цінниками. DLS, геси, всі абсолютно червоні цінники. Я навіть не буду на кожному з них зупинятись. Ну, окрім цього, це я дуже полюбляю сам. 27 912 замість 30 майже 5 тисяч гривень зараз він коштує. Дуже якісний, дуже слімовий і дуже класний. На всі саби у нас тут є знижечки. Тож, якщо хотіли собі сабвуфера, зараз саме час. Звісно, на чудові комплекти двох- та трьохсмугової топової акустики від DLS знижечки ми вам завезли. І на топові саби від JL Audio також.